Шквальний вогонь з автоматичними гарматами. Друзі, сьогодні я перевірив, що таке шквальний вогонь. Новий режим World of Tanks, який планується запуститися літом, десь в кінці липня, на початку серпня. Це дуже імбовий режим, можна сказати так. Дуже цікавий, різноманітний та незрозумілий. Отже, зараз хочу розповісти вам про нову техніку, яка у нас є на супертесті, та що ця техніка взагалі може, особливо в режимі шквальний вогонь. Я пограв на супертесті та зрозумів, що це дійсно непоганий режим. Пам'ятаєте, нещодавно, десь тиждень-два тому, залили відеоролик та всі були шоковані, що у танків по 6 гармат, що вони стріляють барабанами, точніше кулеметами чи пулеметами, хто як говорить, кому як подобається. Наголошую, що це дійсно так, і Wargaming готує для нас цікавий новий режим. І мені здається, що в цьому режимі у нас дійсно буде щось новеньке, можливо, це буде навіть за якісь нагороди, за хороші нагороди, можливо, тут буде навіть якийсь преміум танк невисокого рівня, але якийсь буде. Тому що Wargaming старається зробити нові режими, і щоб на них було дуже цікаво грати.
А зараз коротенька реклама від спонсора відеоролика.
Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Отже, давайте розберемо зараз швиденько нашого Шерідана, який зараз називається XM551E4 Hailstorm.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Цей Hailstorm має доволі потужну гармату. На бронебійних снарядах він пробиває 170-160 мм ворожої броні з уроном в одну секунду 400 одиниць із шкодою 400 одиниць за секунду. Та швидкість польоту снаряда складає 800 метрів. В цьому магазині дуже багато снарядів. В бою ви зараз бачите, як я стріляю та що це таке, і взагалі як на цих танках грати. Так, у Шерідана взагалі немає броні, але у нього є шестигарматна гармата, висока скорострільність, хороша скорострільність та маневреність, але бронювання немає ніякого. Але у нас є ще бронепідколи голдові, які мають шкоду в секунду 200 одиниць та пробивання 220-200 мм та швидкість польоту снаряду 1000 метрів на секунду. Тобто це тільки один танк, із яких нам показали. Наступний танк, на якому я пограв, це Флакмаус. Цей танк чимось мені схожий на Франкенштейна, тому що корпус від Мауса, а башня взагалі невідомо від кого. Перепаяна та зроблена на двохгарматну, точніше можна сказати навіть на двохствольну машину, які у нас є уже у грі, це такі як СТ-2 або ж то об'єкт 703.
Цей танк прославився доволі непоганою 88-мм гарматою. Достойне бронепробивання, хороше бронювання корпусу, але не бронювання башні, тому що в башню цей танк пробивають. Низька швидкість, всього 20 км, і мала маневреність та слаба броня башні. Як завіряє нас Wargaming, що дійсно на цій гарматі на бронебійних снарядах ви пробиваєте цього Мауса у башню. Так, у нього також є хороший барабан, ви можете роздавати та мати противника, ну, просто так. Але і вас також будуть пробивати. Що хочу сказати про цих двох танків, про Мауса та Шерідана. Перегрівання гармат у них немає. Особливо є перегрівання, це у Йоха М5Е2, який має назву Thunderclap. Цей танк має також барабанну гармату, можна сказати кулемет, але у нього перегрівається гармата. Тобто ви видаєте десь приблизно з повним перегріванням гармати за 3 рази охолодження вашої гармати. Тобто ви не відразу видаєте, як на Маусі або на Шерідані. Вам потрібне охолодження для того, щоб видати повний барабан. Як пише нам Wargaming, що сильні сторони цього танку — це велика лента, дуже комфортна гармата та непогане бронювання корпусу і башні. Але ні, це не так, тому що комфортна гармата тільки при перших 2 секундах, а потім вже починається розкид на весь екран. Слабкі сторони — це нагрів гармати та очевидні слабкі зони в бронюванні. Тобто Wargaming розраховує на те, що буде дуже багато техніки і ми зможемо в режимі в цьому катати та грати. Що нам пише взагалі Wargaming на сайті? Кожна з машин має свої особливі сильні сторони і передбачає унікальний ігровий процес. Тож кожен боєць отримає загрозливий танк, що найліпше пасує його індивідуальному стилю гри. Тобто танки будуть розроблятися і ці танки будуть робити, робити і ще раз робити. Кожна з 8 модифікованих машин матиме власні підмеханіки стрільби, основні на механіках автоматичних гармат. Всі ці нетипові машини будуть доступні лише в межах шквальної події. Хочу розповісти вам про гармату Йоха. Ми маємо 4200 снарядів, базова шкода 300 в секунду, середнє пробивання 240-200 мм та на голдових снарядах 150 шкоди та 300-280 мм бронепробивання. Я можу сказати, що насправді на Йохові я пограв та зрозумів, що на ньому не вилітають ці 150 одиниць шкоди за секунду, а вилітає десь 80-90, не більше. На бронебійних, звісно ж, трішечки більше, але ти спробуй пробити Мауса в лоба. Хіба що ти можеш пробити тільки Шерідана або ж то, наприклад, такого ж Йоха. Єдине, що я помітив, це доволі непогано так ми можемо розвалювати тим, що у нас є барабан. Але не забувайте про перегріви, не забувайте, що у Мауса слабка башня та у Шерідана немає ніякої броні. Це тільки перші три танки, які будуть випускатися на новий режим, точніше уже готові для того, щоб ми тестанули їх на тесті. Він називається «Шквальний вогонь».
І це буде доволі непогано, те, що нам запускають цей режим. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то попрошу вас протиснути вподобайку, написати коментар, що ти думаєш про цей режим, та бажаю вам тихого та мирного неба і здоров'я вашим рідним. Слава Україні!